З кінця березня дві тисячі двадцять другого року е, держава розробила інструмент щодо подачі заявок про пошкоджено або знищене нерухоме майно. Для чого це робиться? Е, Держава збирає у людей інформацію про пошкоджене або знищене майно, е, формує, фіксує її в реєстрах. Е, Потім, коли ця інформація фіксується в реєстрі, в подальшому це дасть людям, які е, потерпіли від даної ситуації, отримати е, або грошову компенсацію за знищене або пошкоджене нерухоме майно, або компенсацію на ремонтні роботи, або ж е, рівноцінне житло.
Карточку завели чоловіку окремо, і йому потім е, реквізити їм давали по вайберу. Чоловік отримує кошти, я не отримую. У мене довідки вони привезли нам на турбазу, довідки усі п'ятьох чо- одного числа є, а у мене нічого немає.
Всі одного числа.
Коли я їм телефонувала, де мої кошти, вони казали, очікуйте. Коли я приїхала уже лічно, тому що я побула на Кобилянського сорок вісім А, вони сказали, а що ти сиділа?
Угу.
Я кажу, як я ж ще сиділа? Я вам ж телефонувала, де мої кошти, ви мені казали очікувати. Я очікувала, поки не поїхала на Кобилянську сорок вісім А. Добре. Потім вони почали всім розказувати, кому я вже, я ж почала на гарячі лінії дзвонити, їм телефонували. Вони почали розказувати, що я через Дію, але ж я через Дію не можу. Я просто навіть, ну, і мені
Ну, ви не подавали через Дію.
Ні, ні.
так, я в Лозуватку поїхала, мені сказали, що там допоможуть.
Угу.
А як допомогли? Нам поз-, отак взяли наші довідки, бо тому що Неля Івановна, оця, що нас уже как би, оце ж, вона позвонила вже, я, ми просто приїхали, вони взяли таку довідки, помахали і кажуть, ви з цими довідками, це, ну я кажу, як це, це ж наші довідки, це ж ви видавали.
Угу.
Ви нічого не докажете, реєструйте заново, і те, що ви там, ну, ті, якби вже потеряли, хоча б це не теряйте. Я кажу, як це? п'ятдесят п'ять тисяч, хто мені віддасть? Я потр-, ну, не, я розумію, що їм то все одно, я розумію, я просто кажу так, як є. Я потратила чужі гроші, мені треба положити і жити за щось. Як це, ну, а, а як, ну, це ви зробили помилки, да.
Угу. Все, я поняла суть проблеми.
А вони потім скажуть, що я через Дію і в мене немає заяви.
Ну, те, що вони сказали, ну, как би це теж усно, як і ви зараз говорите.
Я роз-,
Що треба робити зараз, те, що я бачу? Офіційне звернення на Міністерство соціальної політики потрібно написати. Офіційне. Написати, відсканувати, відправити і поштою з рекомендованим листом повідомленням про вручення. Нагору туди, щоб воно офіційно зайшло. Ну, хтось же ж у вас по посадовим проводив прийом. Хтось же ж у вас приймав заяву в той день. Є же ж певний день, правильно, скажімо так.
Конечно.
Отут нюанс в цьому, що- щоб це довести.
Я розумію.
Вони ж її десь реєстрували, там же, ну коли ви...
Ну, бач, показують, що ну це, знаєш, це відповів Р Д А, Управління праці і соцзахисту населення. А, а привели вели прийом там, швидше за все, фахівці Лозуватської сільської ради,
Сільської ради.
Ну, у них там управління соцзахисту, е, ну, при сільраді, да, да,
які приїхали в Данилівку. Свій, свій центр там.
Вони тоді
да.
Да, да, да.
казали, представлялися, та, вони казали, я вообще, м, бібліотекар, а я зав, е, е, клуба, а я діловод.
Діловід, я зав, зав бібліотекар, я за клубом. Да.
Ми просто допомагаємо, так як вас багато, вас двісті чоловік.
Ну, от именно поэтому.
Да, іменно, можливо, це якась помилка, по-, так а я ж тільки ж при-, да, я понімаю.
Можливо, не помилили.
Тільки ж вони сказали, знаєте, як вони просто, я просто приходжу до них уже котрий раз, а вони просто з мене здіваються і кажуть, Ну і що ти добилася? Ну, ти ж не добилася, ти ж нічого не докажеш.
Давайте так.
Реєструйся заново.
Ну, будемо будем старатися, да, будемо старатися вам допомогти.
Владислав мене звати, я здійснюю представництво регіонального уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, а саме є працівником відділу регіонального представництва у східних областях. А як ви розумієте, то з початку повномасштабного вторгнення в Україну дуже багато людей звернулося до уповноваженого з прав людини. Чому до нас звертаються? В принципі, відповідно до закону ми маємо свої повноваження, і а, до таких повноважень належить перше – це здійснення парламентського контролю за додержанням прав людини і громадянина. А, і в рамках цього парламентського контролю ми маємо такі функції, зокрема, як е, парламентський контроль за законодавством про захист персональних даних, а, про звернення громадян, коли ви звернулися і не отримуєте відповіді звідкись, або отримання публічної інформації, про запобігання дискримінації, тобто багато різних функцій. Однак в межах парламентського контролю також Офіс уповноваженого і а, розглядає ті звернення, коли людина звертається до органів державної влади і бачить неналежну реакцію на своє звернення. На жаль, таке, ну, як ви бачите, трапляється.